Сьогодні ти бачиш красу в дрібницях, але ти навіть не замислюєшся над тим, що може бути завтра. Світ дуже різноманітний, і в ньому є ті, хто його може змінити. Коли ти відрізняєшся від інших вчинками, одягом, то не всі це оцінять як красу побаченого і починають принижувати. Спочатку це здається безглуздим жартом, але потім це стає більшим, і вже ти не можеш зупинити цю машину. І згодом розумієш, що став жертвою приниження. Це все і є булінг. Саме через безглузді жарти підлітки починають пропускати заняття, думаючи, що цим вони себе захистять. Але для того, щоб уникнути знущання, слід дотримуватися таких правил. Тож, якщо ти жертва булінгу, пам'ятай: ігноруй свого кривдника. Збережи фотографії, відео, коментарі, зроби скріни того, де тебе принижують, щоб довести, що це є правдою. Звернися до дорослих, а потім до правоохоронних органів. Не забудь зателефонувати на гарячу лінію. Залишайся в безпеці.